Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогоднішнє наше відео, якщо ви вже, мабуть, прочитали назву, мої фаворити весни. Це, до речі, новий формат для мене і насправді не так багато засобів в цьому відео, так як я за екологічне споживання, я веду Project Pan, я намагаюсь не збільшувати своє використання косметичних чи інших продуктів. Тому засобів в цьому відео буде небагато, але вони всі мої фаворити, всі мої улюбленці, і я хочу поділитись з ними. І перший засіб, який я хочу показати, це мультипігмент від українського бренду Careful. Взагалі, хочу розповісти таку предісторію. Я, до речі, про цю предісторію вже розповідала в своєму мейкап-клабі. Я та панянка, котра познайомилась з рум'янами, мабуть, два роки тому. У мене, до речі, це рум'яни від Clarins в відтінку нуль три Cheeky Rose. Це такий класичний відтінок, який підійде всім дівчаткам. Ось так він виглядає. І, звісно, моя історія, вона склалася з тим, що я потихеньку-потихеньку вчилась цим всім користуватися, але я та людина, яка відкидала рідкі рум'яна, або кремові рум'яна, або мультитаскери, наприклад. Тому що я боялася, що я не вмію працювати з цими кремовими текстурами, що я можу переборщити, тому що я на тому левелі непрофесійного макіяжу. Макіяж – це для мене певне моє захоплення, медитація. Професійно я цьому ніколи не навчалась. Малювати я також, в принципі, не вмію. А в мене, до речі, була колись така установка в голові, що люди, які класно малюють, вони класно роблять макіяж або можуть собі зробити <laughs> класно манікюр. От така в мене була в голові установка. Каюсь, нічого з цим не можу зробити. Тому я все сторонилась цього продукту, аж поки минулого року я не замовила від українського бренду Unico Блиск Plumper, найпопулярнішому відтінку Crush. Це стара формула, зараз вони вже оновили її давно. І мені в подарунок прийшов пробничок мультитаскеру у їх найпопулярнішому відтінку Orgasm. Відтінок дуже яскравий, дуже цікавий. До речі, хто не знає, мультитаскер – це такий продукт, який багатофункціональний, його можна використовувати як на губи, як рум'яна на щічки і як тіні на повіко. І ось цей відтінок Оргазм я, звісно ж, спробувала лише на губах, не мій відтінок, до мого кольоротипу він не підходить, і я його відклала. До речі, як для малесенького ось такого пробничка, там було б достатньо багато продукту.
Ось, і так він у мене лежав, і я така, окей, я відкладу ще покупку мультитаскеру, хоча хотілося, точно не відтінок оргазм, не буду пробувати і таке всяке інше. Аж поки в Makeup Club не відбувся черговий конкурс, де потрібно було зробити якийсь мейк, і я експериментувала і робила те, чого не робила раніше. І така думаю, ну нарешті дійшов час до цього пробника мультитаскера, і можна спробувати ці рум'яна. Суть же цього мейку була в тому, що я все малюю, як я ніколи раніше не малювалась. Чому б це не зробити? Я беру такий плотний пензлик, який я купувала для тональної основи, але для тональної основи він мені не підійшов. Я легенько наношу цей мультитаскер в якості рум'ян. Розумію, що він нереально легко розтушовується і що цей відтінок мені личить. І я нарешті розумію, як довго і чому я, власне, верніше, я не розумію, чому я не наважилась спробувати цей продукт раніше. Ось, це було десь взимку, і я все планувала, планувала, відкладала цей момент покупки до літа. І я думала, от літо, хочеться легких макіяжів, хочеться чогось легкого. Я вже перед, до речі, покупкою саме ось цього мультипігменту я повністю відійшла від всіх моїх тіней, а я люблю таке, знаєте, база-база і люблю сіяшки. Я відійшла, щось це кінець травня, стало максимально спекотно, і в мене пройшов настрій на всі мої сіяшки, і я почала рум'яна використовувати не лише як рум'яна, а і як тіні. Звичайні рум'яна, ось ці мої рум'яна. І ось я натрапляю на допис в інстаграмі від бренду Careful. Я, до речі, на них давно була підписана, хоча ні разу не тестувала їхній товар. Це, до речі, український виробник. І а, бачу той пост, що вони йдуть у сабатікал і вони розпродають всю свою косметику до останньої одиниці з знижкою тридцять відсотків. І я бачу багато коментарів підтримки, сама пишу коментар підтримки і вирішую підтримати цей бренд і нарешті наважитись на покупку мультипігменту. Хоч це не від бренду Unico, але я вирішила таким чином підтримати бренд Careful. Я довго вибираю кольори і обираю такий нейтральний у відтінку Dusty Rose, розуміючи, що він, мабуть, підійде моєму кольоротипу. І таки так, він справді підійшов. Він, до речі, зараз у мене на вустах, на моїх щічках і на моїх повіках. Він має нереально класний такий солодкий запах какао-бобів.
Дуже, дуже приємну консистенцію, дуже легко нашаровується, має ось такий приємний колір, дуже легко тушується, він наче тане. Його легко тушувати як е, пензликом, так і пальчиком. Я спочатку тушувала пензликом, тому що в мене була спочатку така більш щільна тональна основа. Зараз я користуюсь засобом чотири в один від Maybelline. Я, до речі, вже показувала його на своєму каналі. Він такий сяючий, тому я, боячись, що е, вони не подружаться, якщо я буду дуже пензликом е, втирати цей пігмент, боячись, що цей тон, він спаде, скочиться, тому що перші мої проби з цим тоном були дуже цікаві, і я тестувала і не могла довго зрозуміти, як його наносити, і зараз я його наношу пальцями. Тому це моє відкриття, це моя любов-любов. Я ним користуюсь на щоденній основі в якості рум'ян, в якості тіней, в якості помади не завжди. Він максимально легкий, максимально комфортний. Знову ж таки, дуже легко тушується. Лайк, рекомендаціон. Я подивлюсь, наскільки швидко в мене він закінчиться. Ось, до речі, це вже моє використання впродовж трьох тижнів. Ось так це все виглядає. Я думаю, що літо – це мій фаворит літа також, і на літо він зі мною. Якщо він буде дуже швидко закінчуватись, то я собі про запас куплю ще одну баночку, тому що я не знаю, як швидко повернеться цей бренд з відпустки. Тому лайк, рекомендаціон. Якщо ви хочете спробувати мультипігмент, і якщо ви такого кольору типу, як я, або якщо ви ще в пошуках своїх відтінків, ви можете спробувати цей Dusty Rose. Я впевнена, що він підійде абсолютно всім. Однозначно рекомендаціон і однозначно моя любов цього сезону. Наступна моя любов – це Skyhigh у відтінку Бургунді, хоч і отримала я її в лютому, в кінці лютому, на свій день народження, день народження у мене двадцятого лютого. І, ну, але, в принципі, я розпочала ним користуватись десь в березні місяці. Це відтінок Бургунді, він шалено прекрасний, я дуже часто користуюсь цією тушю. Насправді я відчуваю, що його залишилось цього продукту не так багато тут, і що вона достатньо швидко закінчується. Це я бачила у оглядах інших дівчаток. Звісно, мені здається, що на світлих очах або на блакитних колір буде дуже помітно бургунді. І тим дівчаткам воно дуже личить. На моїх карих очах і на моїх темних віях його не зовсім помітно. Це, якщо ви в цьому розумієтесь і знаєте колір бургунді, ви його помітите.
Тому що він так якось перетворюється впродовж дня з коричнево-чорного. Воно помітно, що наче це є різниця між звичайною чорною туш'ю, але це справді потрібно придивлятись. Це моя перша туш Skyhigh. До цього в мене була з Maybelline, мабуть, лише туш Lash Sensational. Дуже-дуже давно, років шість, мабуть. Я тоді якось не приловчилась тою туш'ю. Вона мені певний період то подобалась, то не подобалась. Коли подобалась, я ще купила таку ж саму туш для своєї мами. І потім я перейшла на, не будемо говорити, чий продукт, Вар'єте. Мабуть, Вар'єте. Ну, коротше, ви знаєте цей бренд, який не можна називати. Цей бренд, який дещо можна знайти у нас в Україні. Цей бренд, який каже, що він Made in Paris і Born in Paris, але він відправляється нашим сусідам в блогерські розсилки, блогери колаборуються. Ну, всі знають, чий це бренд. Ось, у мене дуже довго була та туш. І в коричневому, і чорному відтінку вона крута. Зараз у мене, потім я перейшла на туш від Oriflame і дуже хотіла спробувати Skyhigh. І я нею максимально задоволена. Я знаю, що є два табори. Комусь подобається Skyhigh, а комусь подобається ця туш Varieté від Eveline. Від туш від Varieté від Eveline я не тестувала, але Skyhigh – моя любов, я однозначно повторю, хочу однозначно повторити її в чорному кольорі. А в кольорових ні, тому що в кольорових, я знаю, що в синя є ще така туш, кольорові я хочу спробувати туші від Color Intense. Я вже так там око добре накинула. Ось, тому реально крута туш, я рада, що вона з'явилась в моїй косметичці. Наступний мій фаворит цього сезону – це пензлик для тіней, для розтушовки тіней від Hourglass. Насправді я купувала цей пензлик на Аліекспресі. Я думаю, багато хто з вас знає, що багато брендів як одягу, так і, наприклад, пензлики, враховуючи, що пензлики будь-якого бренду, як Rose Incorporated і решта, вони всі робляться на китайському заводі. І ми багато хто знаємо про те, що багато речей, як для просто для Аліка, але з дешевшими матеріалами або їх вночі шиють, вони шиються на тому ж самому заводі, що і для тих дорогих брендів. Тому я читала дуже класні відгуки на пензлики, а, і, ви знаєте, він топовий. Він має дуже приємний ворс, легко миється, не втрачає він себе після того, як я його покупала.
Прекрасно тушує тіні, найкращий пензлик, з яких в мене був. Виглядає пакування достатньо якісно. Це такий, знаєте, подорожче пластик. Ну і сам пензлик, я його купила щось десь від ста п'ятдесяти гривень. Там величезний такий асортимент набір, десь до п'ятнадцяти різних пензликів. Я вирішила розпочати з одного і обов'язково куплю ще, тому що, ну, реально якість дуже крута, і це поки найкращий пензлик, який у мене був, тому лайк. Лінк, посилання на де я купила цей пензлик, у якого продавця, прикріплю в посиланні під відео. З декоративкою у нас все, їдемо до догляду. І розпочинаю я його з моїм відкриттям. Це гель для душу від українського виробника Tink, кокос і ваніль. Я та людина, яка обожнює кокос. Просто. Я люблю парфуми, де є такі нотки кокосу, гелі для душу, масла, крема для тіла, скраби. Мабуть, скраб для тіла впродовж мого життя, якщо просто робити топ ароматів, які в мене було, це, звісно, кокос. Тобто я, якщо мені щось потрібно, і я бачу кокос, все, це все змітається. Ось. Він класний, дуже приємний аромат. Це, до речі, той гель для душу, який у вас впродовж певного часу ще буде аромат залишатись на тілі. Він не сушить, великий приємний об'єм. Тара мені подобається. Чим подобається ця тара? Тим, що вона переробляється. Ось тут є ось така лінія, і така лінія на такій тарі говорить про те, що цей товар переробляється. Ви знаєте, я за екологічність. Лайк, рекомендаціон і, до речі, досить приємна ціна. І приємний, до речі, розхід. Він не розходиться дуже швидко, як у мій гель для душу від Маюр. Про це я говорила в якомусь із своїх відео про порожні баночки. Наступний продукт – це така олійка для кутикули від Shelly. Вона мені дуже подобається своєю зручністю. У мене перед цим була олійка в такій баночці від українського бренду Яка. Вона так відкручувалась, і тобі потрібно було в цю баночку макати постійно той пензлик і розтирати свою кутикулу. Але коли от вона вже майже майже закінчилась, тобі потрібно цю було баночку трошки перехиляти, щоб наживити ті волоски пензлика тією олією, щоб її до кінця використати, тому формат баночки незручний, а формат ось такого стіка дуже зручний. А в мене з версія з олією грейпфруту і вітамін А, вона така дуже приємна, максимально комфортна, приємний аромат в міру, не дуже яскравий.
І не дуже такий тихий. Легко розподіляється, легко її брати кудись в сумочку, вона легко впітується. Лайк, рекомендаціон, і реально вистачає її надовго, і вартість досить приємна. Наступний продукт також від Shelly – це пом'якшуючий крем для ніг з сечовиною, екстрактом водоростей та олією аргани. Я маю суху шкіру, суху шкіру я маю як на обличчя, так і суху шкіру рук і ніг, тіла. Тому я завжди в пошуках класного зволоження, особливо для рук і ніжок. Ноги в мене завжди можуть бути такі трошки сухі, тріскати, завжди потрібно використовувати пемзою. Тому крем має бути класним і він має мене рятувати. Перед цим в мене був класний крем від українського виробника La Push. Я про нього писала вже в своєму Makeup Club або розкажу в наступних порожніх баночок. І я вирішила використати, купити Shelly, тому що його всі нахвалюють. І я, до речі, не так давно ним користуюсь, але е, він класно працює, класно зволожує. Навіть, наприклад, коли я забуваю помастити ноги на ніч, наприклад, це роблю з діапазоном два-три дні, мої ноги все одно залишаються зволожені, наповнені і нема такого відчуття сухості. Однозначно лайк і, до речі, приємна ціна. І знову ж таки український виробник. Наступний мій фаворит – це міцелярка від українського бренду Firstly. По-перше, подивіться, яка шалено гарна ця баночка. Її можна брати з собою в подорожі, тому що тут всього сто мілілітрів. Дуже зручно, якщо ви кудись літаєте, вона надзвичайно м'яка, надзвичайно приємна. І хоч я в основному використовую міцелярну воду для того, щоб зняти макіяж очей і туш, тому що я використовую в основному гідрофільну олію, але я тестувала її як змиваючий макіяж, вона класно змиває, вона дуже приємна, дуже зручно її використовувати саме на ватний диск. У мене не ватний диск, у мене такий великий спонжик тканинний, але дуже зручно, я тестувала. Класний розхід, приємний такий звичайний аромат, вона м'яка, комфортна, лайк, рекомендаціон. Наступний продукт – це гідрофільна олія від Marie Fresh для сухої та чутливої шкіри. Вона мені дуже подобається, тому що це вже моя друга баночка, і я на неї робила огляд і в моєму відео порожні баночки, і в відео до, про догляд мій за обличчям. Вона крута, вона класно змиває і ес пі еф, і макіяж. О, до речі, зрозуміло, що мені треба вже купувати нову, <laughs> тому що ця вже йде до кінця.
Комфортна, приємна, класно пахне, класно очищує. Лайк, рекомендаціон, знову її буду повторювати. І останній мій фаворит – це парфуми номер двадцять два Tuberose Orange Blossom від українського бренду Amazing Aroma. Я отримала ці парфуми в подарунок на мій день народження, тому що я дуже про них мріяла. А мріяла їх, тому що я обожнюю парфуми від Givenchy L'Interdit, саме у версії з такою сірою, світло-сірою ленточкою. На жаль, їх вже ніде не можна купити, саме з сірою. Можна купити чорну, з чорною ленточкою, темно-сірою. Можна купити, ще була якась версія червона, я пам'ятаю, вони десь два роки тому оновляли її, робили прес-пак для всіх блогерів і максимально її популяризували. Я, до речі, ще якось не траплялась нагода її понюхати, можливо, вона мені сподобається. Там Eau de Parfum саме версія. Її нема ніде, ні на якому магазині, ні в Брокарді, ні онлайн. Ніде в Україні нема, її немає в Сефорі, її навіть шукала моя подруга в Мілані. Коротше, її нема. Мене це дуже засмутило, у мене ще є баночка, там ось так стільки, <laughs> я максимально її рідко використовую, тому що це мій найулюбленіший парфум, я його повторювала декілька разів. І е, цей парфум я хотіла, тому що він максимально схожий, він не ідентичний, але максимально схожий. Шлейфи трошечки відрізняються, він також стійкий, це український бренд. Дуже мені подобається це пакування, ціна, до речі, на нього приємна, хоча я зараз знаю, що вони здорожчали. Звісно, є бренди української нішевої парфумерії, які я хотіла би спробувати. Але ось це мій фаворит, тому що я обожнюю ось L'Interdit, це мій фаворит, який я буду постійно-постійно використовувати. Але сподіваюся, що скоро я таки протестую ще щось інше. Це були мої всі фаворити весни. Дякую вам за перегляд, лайк, коментар, підписку та поширення цього відео. Мені буде дуже цікаво дізнатись про ваші фаворити весни, про те, які продукти вам припали до душі. Можливо, ви користувалися цими продуктами, якими я користуюся, про які я розповіла в цьому відео. Буду дуже-дуже вдячна за вашу активність. До зустрічі в наступних відео. Па-па!